Вітаю на каналі Культ Пива, це наша нова рубрика «Пивний скептик». Перед собою ви бачите нібито ну таке просте, розповсюджене, мас-маркетове і недороге пиво під назвою Stella Artois. Але чи знаєте ви всю правду про це пиво? Наприклад, про те, який це стиль пива. Да, ви всі думаєте, що це лагер, що це мас-маркетовий цей стандартний євролагер, але це далеко не так. Чи знаєте ви, що тут у складі є кукурудза? Ну це, мабуть, знаєте, це дуже легко вгадати. Чому британці після того, як випивають Stella Artois, йдуть бити додому своїх дружин? Ну і найголовніше, з високою ймовірністю ви ніколи в житті не пили справжню бельгійську Stella Artois. В цій футболці я схожий на ципу, це не нуль тридцять три, а нуль двадцять п'ять, а також інші шокуючі відкриття в нашому випуску про Stella Artois. Поїхали! Поговоримо про це пиво без самого пива, тому що це пиво слід пити охолодженим, а у нас дуже-дуже спекотно, тож я заникав його в холодильник. Чому на етикетках Стели ми бачимо позначку тисяча триста шістдесят шостий рік? Нібито за документами саме в цьому році була відкрита пивоварня Ден Хорн у бельгійському місті Ловен. Це таверна, яка мала власну пивоварню, варили пиво для відвідувачів, і це пиво позначалося знаком мисливського рогу Хорн. У тисяча сімсот восьмому році Себастьян Артуа стає головним пивоваром цієї пивоварні, а в тисяча сімсот сімнадцятому вони перейменовують її в Брювері Артуа. Але зрозуміло, що тоді пиво не називали Stella Artois, таку назву воно отримало майже сто років тому у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Ця пивоварня Бравері Артуа випустила пиво різдвяне, лімітоване пиво під назвою Стелла, тому що з латини Стелла означає зірка. Пиво продавалося виключно у зимовий сезон, але воно дуже-дуже всім сподобалось, тому через чотири роки у тисяча дев'ятсот тридцятому його починають варити та продавати круглий рік, а також починають експортувати його до різних країн. З тих пір варка цього пива припинялась лише під час Другої світової війни. Ось така коротенька історія міститься і на офіційному сайті Stella Artois, та і на інших інтернет-ресурсах. Ми розуміємо, що це писали самі власники цієї корпорації, самі пивовари. Однак давайте тепер порозмірковуємо, як було або як могло бути насправді. По-перше, мені цікаво, і я ніде не зміг знайти інформацію про те, яке ж раніше пиво варила Stella Artois. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році стався оцей прорив, і вони вперше створили оце різдвяне пиво, яке назвали Stella Artois, і це був новий-новий стиль. Мені цікаво, чому ви не пишете, який стиль був раніше? Якщо він був крутий, то скажіть, що це був за стиль? Можливо, Стелла була тріпелем, чи дюбелем, чи я не знаю, чи, можливо, це була якась ай пі ей. Що спонукало вас зварити у Різдво <laughs> пілснер чи лагер?
Тобто, коли вся Європа, весь світ на зимні свята... Е, ні, тут не буде вставки про львівське різдвяне, ні, не буде.
Напередодні Різдва у Львові з'являється особливе пиво.
Блін, ладно, буде. Варить міцні, темні, насичені сорти і стилі пива. Stella Artois така в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Окей, ми зваримо лагер. По-друге, давайте розбиратися, чим зараз є Stella Artois. Друзі, у моїй свідомості Stella Artois – це звичайний масмаркетовий євролагер. І так воно і є за застосунком RateBeer International Pale Lager. Однак, якщо ми звернемось і на сайт, і якщо ми з застосунком, наприклад, Untappd скористаємось, дивіться випуск про застосунок Untappd, і якщо ми почитаємо ту ж саму Вікіпедію і ще раз повернемось на офіційний сайт, то ми зрозуміємо, що Stella Artois – це пілснер. І ось вони навіщось взимку зварили пілснер, і він всім сподобався, хоча пілснер і раніше всім подобався, не тільки в Бельгії, а й в Європі. І цей пілснер, який я думав, що він євролагер, і в принципі і досі так думаю, що це євролагер, тому що за смаковими характеристиками там немає абсолютно нічого від пілснеру. Хоча хміль там дійсно той, який застосовують для пілснера. Коротше, я вже сам заплутався. Stella Artois дуже розповсюджене, мас-маркетове, знають це пиво у всьому світі, воно є присутнє на прилавках на кожному, мабуть, континенті нашої земної кулі. Однак, чи бездоганний імідж у цієї пивоварні? Вона спонсорує багато сп-, там, спортивних подій, багато компаній, е, відома вона у всьому світі, так, але у Великобританії воно відомо як Wife Beater. Ні, це не гірка дружина, це така гра слів, коли це пиво фактично там називають як пиво для побиття дружини або кривдник дружини. Ми проти домашнього насилля. Чому Stella Artois на Туманному Альбіоні має таку жорстоку назву? І причини пояснення цього також кумедні, тому що перша, найголовніша причина – це пов'язано з тим, що Stella Artois для Британії дуже міцне, дуже залкогольне. Друзі, п'ять цілих дві десятих відсотки алкоголю. Оце міцняк. Ну, зрозуміло, що в порівнянні зі стандартним пивом, яке п'ють майже всі у Британії, там на рівні від чотирьох до чотирьох і п'яти, чотирьох і шести, мабуть, да, Stella Artois п'ять і два – це прям міцняк-міцняк. Британці не розраховували свої сили, пили вдома цю Стеллу Артуа, дуже швидко п'яніли і потім вчиняли якісь п'яні розбірки, у яких страждали ні в чому не повинні їх члени сімей. А також це пояснюється соціальними стереотипами, що типу нібито це дешеве пиво, яке воно дуже розповсюджене, і якщо присутня в будинку якась сім'я, яка зловживає алкоголем, з високою ймовірністю цей алкоголь буде Stella Artois. Ця фраза «wife beater» так сподобалась засобам масової інформації, що вони почали просто культивувати оцей стереотип, Дуже-дуже часто вживали це словосполучення, і тому воно увійшло у повсякденне життя британців. Був навіть цілий скандал, і було встановлено, що одна з міжнародних лобійських компаній, так, в Європі це називається не корупція, не рішалово, не альо кум порішай, а лобійська компанія, намагалися видалити з Вікіпедії всі згадки про цей wife beater. Однак там було навіть ціле розслідування, там, як казали в моїй юності, в моєму дитинстві, я тебе по ай пі вичислю. І там дійсно вичислили по ай пі, хто це робив. Це навіть була якась високопосадовець який, чи високопоставлена особа, яка навіть свого часу працювала там в парламенті, чи була помічником Тоні Блера. Коротше, мабуть, трошки заплатили їй грошей. Отже, вона намагалась видалити ці всі посилання, однак робити це в двадцять першому столітті це досить безглуздо. Тому цей wife beater і зараз дуже добре гуглиться та і знаходиться у Вікіпедії. Ми проти пияцтва, ми проти алкоголізму, тим паче ми проти домашнього насилля. Лімочка, ніколи не бий Енджі більше, будь ласка, це також заборонено законом. Але давайте перейдемо до головного запитання цього випуску. Чи досидить Ліма до кінця випуску? Головне запитання цього випуску до вас, мої любі глядачі, сподіваюсь, підписники, а ще краще спонсори нашого каналу. Як ви думаєте, чи пили ви у своєму житті колись справжню, виготовлену і розлиту в Бельгії Stella Artois? Через те, що це величезний гігант і він планує захопити весь світ, і фактично можна сказати, що він це все зробив, потужностей в цьому маленькому містечку та й в самій Бельгії, мабуть, їм не вистачає, і тому вони варяться за ліцензією на всіх заводах у різноманітних країнах, там, де присутній AbInBev. Ну, це, мабуть, усі країни без виключення. І знаєте, я розумію, що для їх бізнесу це дуже круто, виробництво в країнах, зменшення цієї логістики, маршруту доставки цього пива. Однак, чи можемо ми сказати, що вся Стелла, вона всюди однакова? Звичайно, ні. Там навіть в залежності від якоїсь країни рівень алкоголю різноманітний. Десь п'ять і два, десь п'ять, десь чотири і вісім. Зрозуміло, що там вода, інгредієнти, солод, хміль, все це по-різному, по-різному впливає на пиво. І, ну, мабуть, немає однакової стели в різних країнах. І як же нам провести цей експеримент? А тут нам на допомогу приходять наші друзі. Олександре, друже, дякую тобі ще раз, які нам дуже-дуже часто з Європи надсилають якісь цікаві пакуночки. І ось таку, знову ж, пивну посилочку я отримав, і в ній була оригінальна, автентична бельгійська, саме бельгійська Stella Artois, а не та бельгійська Stella Artois, яка у нас стоїть, хоча вона є українською. І знову ж таки подивіться, яка вона, на вигляд наче й така ж сама красива, як наша українська.
Склад однаковий, до речі, прикол для мене був, що там у складі кукурудза, я ніколи на це не звертав уваги. Тут уже буде відмінність по алкоголю, тому що алкоголь у бельгійській автентичній становить п'ять і два, а в українській він буде на рівні п'ять цілих нуль десятих відсотка. Звичайно, там дві десятих цього алкоголю я не відрізню. Е, можливо, це така легка буде задача для якихось професійних суддів, для професійних пивних дегустаторів. Однак, ви знаєте, що я очікую? Ми зараз з вами проведемо сліпу дегустацію наших цих трьох представників. У нас буде автентична бельгійська стела, саме виготовлена, зварена і розлита в Бельгії. І буде дві українських. Чому дві? Тому що я взяв у склі і просто для чистоти експерименту, як знаєте, такий нульовий пацієнт взяв ЖБшечку від українського виробника. Я, чесно, не знаю, чого очікувати. Мені здається, що буде деяка різниця, однак наші такі сліпі дегустації з різноманітними представниками з різних країн показують подекуди дуже несподівані результати. Тому, коротше, навіть боюсь робити якісь припущення, подивимось за секунду, що буде. Ну що, чудеса монтажу Аліна налила. Не знаю, дивіться, за кольором. Алічка, дивись, тому що буває, кажуть, на камері там по-різному, а тут там у нас за світлом по-різному. Мені чомусь ось цей здається інший за кольором середній. Але тут такий є прикол, що запотів ще якісь у нас келихи.
А як на мене, вони всі однакові за кольором.
А ну зараз вони, мабуть, трошки зникнуть, я отак подивлюсь. Мені чомусь середній здається, наче він трошки якийсь більш е, такий насичений, більш темніший. І він найбільш карбонізований. Блін, я тепер підсвідомо буде думати, що це Бельгія, знаєш. Тому що він якось мені трошки відрізняється, хоча... Та ні, він відрізняється трошки, не знаю чомусь. Ой, це аромат, знаєш, студентських років, футбола в Нікополі у батьків на квартирі.
Я його відчула, як тільки почала відкривати.
Такий кукурудзяно-лагерово простий якийсь. Я, мабуть, знаєш, навіть не буду глядачам вставляти підсказочку, нехай думають разом зі мною. Тому що раніше я одразу вставляв, і вони знали, там сиділи, сміялись з мене. Блін, я не знаю, це взагалі якось відрізняється, але поки не можу зрозуміти, в яку сторону. Оці два однаково пахнуть якоюсь е, такою фарбово-розчинником якимось.
Оце, до речі, неприємно пахне.
І мені воно однаково з цим.
Мені по-різному, але оце щось наче згнило.
Це не фарба, це, мабуть, картон мокрий.
А, до речі, той перший, який жовтим стікером, прям кукурудза-кукурудза варена, наче тільки зварили.
Але така приємненька, да? Ну, розуміючи, розуміючи, що це за сегмент пива.
Приємно, так.
Друзі, ну що, оціночки не буду виставляти, але за ароматом мені перший найкраще. Він такий кукурудзяно, зварена кукурудза якась, але приємна. А ось ці два, другий, мені це якийсь, ну, вони якісь мокро-паперово-картонне щось таке. І мені все одно ж таке, да, дефектне і щось пов'язане з чимось таким мокро-паперово-картонним і якась фабра, фа, фабра, вулиця Фабра.
Дефектне, так.
Ну що, спробуємо по смаку. Ось цей той, що був в ароматі крутий, що він нам покаже. До речі, це прикол, що Stella Artois Пілснер.
Це сьогодні відкриття вечора, правда?
Це такий треш, воно там, там поруч ще Пілснер Уркел, чеський, німецький, шведський у нас лежить. Він зварений весь у Чехії, однак, стикери нам писали. Вони прям, я бачив, як вони аб'юзили ту стелу, казали, ти що, ти що, Пілснер? Ти що, дурачок? Коротше, оце звичайний євролагер і, блін, мені такий приємний на смак. Блін, знаєш, що ти, ти порівнюєш три види води. <laughs> Однакової нібито води. Знаєш оцей прикол, що у ванні, якщо п'єш воду, вона смачніша з крану. Не було в тебе в дитинстві такий прикол?
Ні, вперше чую.
Ну, ти з крана просто воду не пила. Друзі, напишіть в коментарі, є такий прикол, що у ванні чомусь вода от смачніша, коли її ковтаєш.
Не пила.
Не п'єш, а ковтаєш випадково. А коли випадково на кухні ковтнув, то там вона не така приємна, не знаю чому. Нічого особливого, смаку тут дефекту ніякого немає, і навіть мені трошки воно більш гіркувате навіть. Так, що третій? Ну, якась прям, ну щось, овочебаза якась. Та ні, оце за кольором ти що інше прям. Оце темніше. Ну, не думав я, що буде прям так складно. Я, знаєш, думав прям, що буде щось прям одразу, можна сказати. Угу.
Очевидне, правда? Ти там відчуваєш пілснер?
От за смаком мені здається, що це найкраще.
По центру там? Так він же ж смердів тобі фарбою.
Угу. І він зараз мені смердить. І цей смердить. Це Бельгія. А це Україна, тому що вони однакові за ароматом. А в смаку тут починаються проблеми. Коротше, я навіть не буду казати, що це бельгієць. Я просто скажу, що це відрізняється в кращу сторону за двома параметрами з трьох.
Угу.
Тобто ми беремо візуальний аромат і смак.
Слухай, дуже цікаво, бо я коли е, налила, я якось абстрагувалась і спеціально все, ну, не звертала увагу і забула.
Та ти постійно ти забуваєш, ти, в тебе нема такого, що ти знаєш, да.
Я забуваю. Ні. І я зараз реально здивована.
Угу.
Показувати?
Давай. О Боже! І що? Друзі, ось так, дуже цікаво і... Ти знаєш, я... Ліма на жопі катається. У нас стікер такий є, до речі, качайте до телеграму. Я не вгадав, і це мало б мене розчарувати, однак з іншого боку, це мене порадувало, тому що, знаєш, я коли дізнався, що ми все життя пили українську стелу, я такий, блін, нас обманювали, це ліцензійна, я хотів пити автентичну бельгійську, а сьогоднішній випуск мені сказав: Влад, заспокойся, ти пив нормальну стелу, ти пив нормальний International Pale Lager, міжнародний європейський цей євролагер, Брехня, що тут є пілснер, я не відчував тут пілснер в жодному з представників, навіть бельгійському. Алінчик, ну ти як амбасадор пілснерів в Україні, от скажи, був тут пілснер десь чи ні? Тому що, в принципі, Stella Artois заявлена як пілснер, і вона вариться на хмелях, які застосовуються для варки такого стилю, як пілснер. Для мене це звичайний євролагер.
Я з тобою повністю згодна, я пілснера взагалі не відчула.
Навіть бельгійський, я думаю, може бельгійський ми відчуємо і гіркоту, і аромат ні.
Ну, гіркота була у мене, до речі, зараз так трохи рот як зав'язаний після гіркоти, але ні, взагалі не пілснер.
Угу, да, але не пілснерівська явно. І щодо ароматів, тут пілснерських ароматів взагалі не було.
Ні, там кукурудзка.
Друзі, ось такий випуск у нас вийшов. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, ставте вподобайки. Кому щось не сподобалось, ставте дізлайки. Але обов'язково залишайте ваші коментарі. Ми читаємо усі коментарі, відповідаємо. Нам дуже цікава ваша думка. Скажіть, будь ласка, особливо цікава думка буде людей, які мали змогу спробувати автентичну бельгійську Стеллу Артуа. І чи відчули вони різницю з українською стелою? Якщо так, то що їм більше сподобалось? На своєму місці, як можете, допомагайте Збройним силам України, долучайтесь до всіх наших ініціатив. Якщо все буде добре і цей випуск вийде в четвер за планом, то завтра ми з вами зустрінемось на нашому восьмому стрімі від Культ Пива. Тема нашого стріму буде для мене дуже цікава, сподіваюсь, вам також сподобається. Це літо прощавай, привіт, осіннє пиво. Яке це пиво буде, я ще не придумав, однак обов'язково щось вигадаємо. І у нас буде великий збір на чергову тачку. Ну, якось так. На все добре. Алінчик, бувай.
Пока.